Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на сто сімдесят градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений джі пі ес та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований. Пропонуємо до вашої уваги протитуманні фари. Це високоефективне рішення для модернізації вашого авто. Завдяки регульованому кронштейну вони забезпечують точне проєктування світла. Блакитне плівкове покриття покращує видимість і додає стильний відтінок. Розроблені для ламп ді два ес, ді два ейч та ейч одинадцять. Ідеально підходять для модернізації протитуманних фар, забезпечать покращене освітлення та сучасну естетику. Вироблені з високоякісних компонентів, тому служитимуть довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги широкі брюки. Це стильне та зручне доповнення до вашого гардеробу. Завдяки завищеній талії та вільному прямому дизайну ці брюки створюють модний та універсальний вигляд. Виготовлені з дихаючої тканини, тому створюють відчуття прохолоди та комфорту. Ці універсальні повсякденні штани підходять для різних випадків, дозволяючи створювати шикарні та повсякденні вбрання. Покращте свій літній гардероб цими широкими брюками, які поєднують комфорт та стиль. Пропонуємо до вашої уваги елегантні жіночі штани. Це стильне та зручне доповнення до вашого гардеробу. Завдяки завищеній талії та вільному прямому дизайну ці брюки створюють модний та універсальний вигляд. Виготовлені з дихаючої тканини, тому створюють відчуття прохолоди та комфорту. Ці універсальні повсякденні штани підходять для різних випадків, дозволяючи створювати шикарні та повсякденні вбрання. Покращте свій літній гардероб цими широкими брюками, які поєднують комфорт та стиль.
Пропонуємо до вашої уваги осінні широкі штани. Це стильне та зручне доповнення до вашого гардеробу. Завдяки завищеній талії та вільному прямому дизайну ці брюки створюють модний та універсальний вигляд. Виготовлені з дихаючої тканини, тому створюють відчуття прохолоди та комфорту. Ці універсальні повсякденні штани підходять для різних випадків, дозволяючи створювати шикарні та повсякденні вбрання. Покращте свій літній гардероб цими широкими брюками, які поєднують комфорт та стиль.